От пробую таку холєру. Перший раз в життю я її їм. Не знаю, що то таке, ну якісь суші, чи то китайці їх їдять, чи то індійці. Я не знаю. Тут якісь приправи. То треба було вдома паприки взяти. О! То є діло. О. А. Тут треба брати двома руками, бо єдною то або такого о взяти. О, населив, вмочив і. М? Та не кажу ніц, нормальна штука.